Добрий день, любі друзі та колеги! Сьогодні поговоримо про апарат RF-ліфтингу на апараті Smart recovery T-20. Даний апарат призначений для вакуумної підтяжки та омолодження шкіри обличчя. Апарат дозволяє гнучко змінювати ступінь прогріву тканин та рівень вакуумного впливу в зоні обробки. RF-ліфтинг обличчя – це неінвазивна косметологічна процедура, у ході якої електромагнітна енергія буде перетворюватися в тканинах на тепло, прогріває більш глибоко розташовані шари дерми і гіподерми. В результаті розширюються кровоносні судини в тканинах, активізуються обмінні процеси та синтез колагену та еластину. Не тільки епідерміс, а й глибокі шари шкіри стають більш пластичними та пружними. Також розгладжуються мімічні зморшки, зникають дрібні шрами та рубці постакне. Завдяки активній циркуляції крові покращується колір обличчя, зникають темні кола під очима. Додатковий ефект буде забезпечувати створюваний маніпулою вакуум. Порожнистий наконечник буде всмоктувати оброблювану ділянку шкіри. Це забезпечує кращий прогрів тканини та ефект щипкового лімфодренажного масажу. Вакуум не дає наконечнику зісковзувати зі шкіри, але й не заважає маніпуляціям. Апарат RF-ліфтингу Smart recovery T-20 показаний для застосування при появі на шкірі обличчя вікових та мімічних зморшок, ранній втраті тургору та еластичності шкірного покриву, розвитку гравітаційного птозу, тусклості, блідності та набряклості обличчя. А тепер пропоную перейти до практичного відпрацювання методики RF-ліфтингу на моделі та більш детально ознайомитися з апаратом. На лицевій стороні апарату представлена кнопка Power, за допомогою якої ми запускаємо наш апарат, кнопочки Start, Stop для запускання роботи самої методики. Інтенсивність – це з якою силою подається радіочастотний ліфтинг і з якою швидкістю буде прогріватися пластини РФ. Час і температура. Тут ми будемо виставляти час за певну стимулятивну процедуру на одному місці, після чого датчик тепла буде сканувати зону опрацювання, саме шкіру, і буде показувати температуру прогрівання на даний момент шкіри. І вакуум, який ми можемо регулювати від мінімальних параметрів до максимальних в залежності від зони опрацювання і чутливості клієнта. Виглядають пластини РФ, які будуть прогріватися в комбінації з вакуумною методикою.
Для роботи на апараті ми можемо використовувати водно-гліцериновий засіб для стимуляції. Так само ми можемо використовувати різні ампульні концентрати та сироватки. Сьогодні ми будемо працювати по водно-гліцериновому засобу. Ми можемо працювати в двох методиках: стабільною методикою, виставляючи час стимуляції мінімальний, тим самим фіксувати маніпулу на одному місці і прогрівати до певної температури. Так само ми можемо робити по часу більш довгий, протягуючими рухами лінійною технікою маніпуляцію, тим самим ми можемо працювати до прогрівання одномоментного тієї поверхні, на якій ми будемо працювати. І регулювання вакууму. Ставимо поки що на середні показники.